Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою площа трапеції. Нам потрібно вивчити теорему і наслідок з цієї теореми. Теорема про площу трапеції дуже легка. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ на висоту. Отже, давайте зараз з вами намалюємо трапецію, назвемо її однаково А, Б, С, Д. І побудуємо висоту Б К. Можете зробити паузу і намалювати трапецію. Отже, площа нашої трапеції згідно теореми дорівнює добутку півсуми її основ. Отже, сума основ B C плюс А Д ділимо навпіл, отримали півсуму і добуток, отже, множимо на висоту. Висота у нас Б К. Отже, і ще раз, площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ на висоту. Наслідок, площа трапеції дорівнює добутку її середньої лінії на висоту. Якщо ми пригадаємо, то ось за цією формулою ми знаходили середню лінію. Да? Наприклад, ось буде середня лінія у нас нашої трапеції, там L M. Для того, щоб знайти L M, що ми робили? Додавали основи і ділили навпіл. Да? Отже, ось це у нас середня лінія. Тоді площа трапеції дорівнює добутку середньої лінії на висоту. Давайте зараз з вами порозв'язуємо задачі за цією темою. Перший номер, номер дев'ятсот сорок п'ять. Основи трапеції дорівнюють сім і тринадцять сантиметрів, а її площа сорок сантиметрів квадратних. Знайдіть висоту трапеції. Отже, у нас є трапеція. Зараз ми її схематично побудуємо. Побудуємо висоту трапеції, наприклад, ось тут. Позначимо нашу трапецію А, Б, С, Д і висота Б К. Основи трапеції дорівнюють сім і тринадцять. Б С дорівнює сім, А Д дорівнює тринадцять і нам відома площа, невідома висота. Отже, що ми напишемо в дано? А Б С Д трапеція. А Б С Д трапеція. Б С дорівнює сім сантиметрів. А Д дорівнює тринадцять сантиметрів. Площа трапеції дорівнює сорок сантиметрів квадратних. Знайти висоту трапеції Б К. Розв'язок.
За теоремою про площу трапеції, за теоремою про площу трапеції, два крапочка, і давайте пригадаємо формулу: площа дорівнює півсума основ B C плюс А Д ділимо навпіл, множимо на Б К. Подивіться, що нам з цієї формули невідомо. Б К, все інше ми знаємо. Отже, працюємо з формулою. Для того, щоб нам вивести Б К, ми домножимо і праву, і ліву частину на два. Що у нас буде? Дві площі дорівнюють. Дивіться, якщо я ось тут зараз візьму інший колір, ви це не пишете, просто дивитеся. Якщо я зараз праву частину домножу на два, що у мене буде? Ось ця двійка і ось ця двійка скоротяться, да? Тому двійок у нас не буде. Зараз я приберу це. Отже, що ж у нас тоді залишається? B C плюс А Д в дужках, і все це множимо на Б К. Тепер для того, щоб нам знайти Б К, що нам треба зробити? Що нам заважає? Заважає нам оця дужка, да? Поділимо на дужку. Отже, Б К у нас дорівнює дві площі ділимо на дужку B C плюс А Д. Підставимо значення Б К дорівнює дві площі, два множимо на сорок і ділимо на суму B C сім, А Д тринадцять. сім плюс тринадцять буде двадцять. Да? сорок ділимо на двадцять – це два, два множимо на два – чотири. Отже, висота у нас дорівнює чотири сантиметри. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступна задача номер дев'ятсот сорок сім. Висота трапеції дорівнює шість сантиметрів, а її площа двадцять чотири сантиметри квадратних. Знайдіть суму основ трапеції. Давайте задачу розв'яжемо без малюнка, без дано. Просто подивимося на розв'язок. Да? Такі задачі дуже прості, не будемо багато витрачати часу на малюнки. Отже, за теоремою про площу трапеції, що у нас там є? Півсума основ. Зараз я основи позначила як А і Б. Півсума множимо на висоту. Висота у нас H. Що нам треба зараз знайти? Знайдіть суму основ. Отже, ось це А плюс Б у нас невідоме. Що нам треба зробити? Домножимо і праву, і ліву частину на два. У нас вийде два ес дорівнює А плюс Б і множимо на H. Тепер А плюс Б, щоб нам знайти, що треба зробити? Що нам заважає? H поділимо на H. Що у нас буде? Ми ділимо і праву, і ліву частину на H. два ес ділимо на H.
Отже, що це буде? два множимо на двадцять чотири і ділимо на шість. двадцять чотири і шість скоротили, один і чотири, два множимо на чотири, вісім. Отже, сума основ трапеції дорівнює вісім сантиметрів. Наступну задачу теж розв'яжемо без, без малюночка. Номер дев'ятсот сорок дев'ять. Площа трапеції дорівнює шістдесят три сантиметра квадратних. Одна з її основ п'ять, а висота сім. Знайдіть другу основу трапеції. Знову ж таки, площа дорівнює А плюс Б ділимо навпіл і множимо на H. Дивіться, площа нам відома. Одна основа, нехай це буде основа А, нам відома, і відома висота. Другу основу, основу Б, будемо шукати. Знову домножимо на два праву і ліву частину. У нас буде два ес дорівнює А плюс Б множимо на H. Поділимо і праву, і ліву частину на H. Що у нас буде? два ес ділимо на H дорівнює А плюс Б. Ми домовилися, що шукаємо Б. Отже, для того, щоб нам знайти Б, що нам треба? Це у нас що? Е, е, доданок, доданок, сума. Да? Зараз у нас невідомий доданок. Від суми, сума це у нас два ес ділимо на H, віднімаємо відомий доданок А. Отже, що у нас буде? два множимо на шістдесят три, ділимо на H, H у нас сім, і мінус А п'ять. Скоротимо шістдесят три і сім, це буде один і дев'ять, два множимо на дев'ять – вісімнадцять і мінус п'ять – тринадцять сантиметрів. Отже, задачу ми розв'язали. Другу основу трапеції ми з вами знайшли. Переходимо до задачі під номером дев'ятсот п'ятдесят один. Виконаємо її з малюночком. А Б С Д трапеція, вона рівнобічна, з тупим кутом Б. Б К її висота, А К дорівнює три сантиметри, Б С п'ять сантиметрів, Б К чотири сантиметри. Знайдіть площу трапеції. Отже, схематично трапеція, висоту позначу трапеції. Так. А Б С Д, А, Б, С, Д. Перевіряю, дивіться, А Д паралельно до Б С, А Д паралельно до Б С. Б тупий кут. Дійсно, Б у мене тупий кут. Б К висота, отже, точка К. А К три сантиметри, Б С п'ять сантиметрів, Б К чотири. Площу трапеції будемо шукати. Отже, дано А Б С Д Рівнобічна трапеція. Рівнобічна трапеція. Що це означає? Що у нас і кути, і сторони рівні. Да? Давайте позначимо, що А Б дорівнює С Д. Далі, що нам відомо, що Б К – це висота, Б К перпендикулярно до А Д. Так, що нам ще відомо? А К три сантиметри, Б С п'ять сантиметрів, Б К чотири сантиметри. Знайти площу А Б С Д. Так. Давайте проговоримо, що площа трапеції у нас за теоремою це півсума основ помножити на висоту. Дивіться, Б С у нас є, висота Б К є, а ось А Д ми не знаємо. Що ми зробимо, щоб знайти А Д? Проведемо висоту С М. Зараз я візьму пряму. Пишемо: проведемо висоту С М. Проведемо висоту С М. Проведемо висоту С М. Позначили, що це у нас висота. Якщо ми розглянемо з вами трикутники А Б К і М С Д, вони у нас рівні, ці трикутники. Напишемо, оскільки трикутник А Б К дорівнює трикутнику С Д М. Чому ми можемо зробити такий висновок? Давайте проговоримо. Тому що у нас сторона С Д і А Б, вони між собою рівні, да? Тому що трапеція рівнобедрена, рівнобічна. Да? Далі, що ми можемо ще сказати? Що у нас кут К дорівнює куту М, бо це висота, там кути у нас по дев'яносто градусів. Кут А дорівнює куту Д. С М дорівнює Б К і теж дорівнює чотири. Чому? Тому що у нас Б С паралельно А Д. Да? Отже, оскільки трикутники ці рівні, то можемо сказати, що А К дорівнює М Д і дорівнює три сантиметри. Далі, чому дорівнює К М? Оскільки це у нас висоти перпендикуляри, ми з вами отримали фігуру. Дивіться, Б С М К – це у нас прямокутник. У прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, К М дорівнює Б С і дорівнює п'ять сантиметрів. Тоді, для того, щоб знайти А Д, що ми будемо робити? До А К додавати К М і додавати М Д.
А Д дорівнює А К три, К М п'ять, А Д, ой, М Д, вибачте, три. три плюс п'ять – вісім, плюс три – одинадцять сантиметрів. Ми готові шукати площу. Площа дорівнює півсума основ Б С плюс А Д ділимо навпіл і множимо на висоту на Б К. Площа дорівнює Б С п'ять плюс А Д одинадцять. Ділимо навпіл і множимо на Б К на чотири. п'ять плюс одинадцять – шістнадцять, ділимо на два – вісім, вісім множимо на чотири – тридцять два, площа в квадратних одиницях вимірювання. Зараз це у нас сантиметри квадратні. Отже, зробили паузу і самостійно записали відповідь до задачі. Ваше домашнє завдання – обов'язково вивчити теорему і наслідок і зробити номер дев'ятсот п'ятдесят два. Отже, працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!